Пересадили ми цикламен. Ну, я ставимо їх ось сюди. Головне, щоб картошинка була, ну, не була в землі, тому що цикламенчику прийде конець. Одним словом. Ось тут теж таке саме. Головне, ґрунт не переувлажняйте. І що ми робимо далі? Коли приносите якусь квітку, постарайтесь її ізолювати від остальних, тому що, ну, неізвісно, яка зараза буде на цих квітах, що ви принесли. Да? О, і так, це ми убираємо, подвигаємо куда-то куда-то в сторону. Так, дивіться. Поставили ми наші цикламени отак. Це сюди, що у нас тут? О, капуста не допікірована. Оцим квіткам, ой, квіткам, ну, растінням не страшно. Ці вже пережили чуть би не атомну війну. Дивіться, що ще хочу показати у нас. Ось ось скільки: раз, два, три, чотири, п'ять листків одірвалося. Їх можна укорінити і, ну, нове растіння з них, ну, нові ростки з них зробити. Як це зробити? Ну, це я делав вже так не один раз. У мене тут водичка. Проста вода отстояна. Головне, що отстояна. І отстояна вода. І ми делаем вот так. Ну, не сильно багато води ми сюди льємо. І ставимо наші эти листочки. Це не стопроцентний результат буде, я вам кажу. Не сто відсотків, що воно дасть корні і цей. Ну, і укоріниться, і дасть нові ростки, чи що воно там дає. О. Ну, я так делаю, у мене з десяти тільки два вийшло. І ставимо так в покой, так скажемо. Це ми закручуємо. Ну все. Ой, ну ладно, потім. Все. Ми більш їх не трогаємо. Поливаємо ми їх два рази в неділю. Ну, поливайте їх два рази в неділю, це в період ізоляції. А отакі в'ялі су- суцвіття ви не видаляйте, хай саме відсихає. Він зараз уходить в період спокою, так що сильно його тривожити не треба. І що ще, що ще? Ну, все вроді. Кому понравилось відео, підписуйтесь.